Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Ви вірите в гороскопи? Я вірю. А навіщо людям гороскопи? Дехто каже, ну просто цікаво, чи співпаде. Ну не завжди співпадає, бо не там шукаєте. Дехто запитує, а хто ти по гороскопу? А, зрозуміло, тобі ж люди підковані, начитані і сходу можуть оприділити характер в залежності від часу народження. Але ж признайтесь, далеко не завжди ця характеристика похожа на правду. Це відбувається тому, що у даному випадку ви маєте справу із сонячним зодіаком, ну тобі ж із місцем розташування сонця в тому чи іншому знаку в день народження людини. Але це може бути той самий день і місяць, і планети другі – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Плутон, Нептун – можуть знаходитися зовсім у других знаках зодіаку, а це вже розбавляє сонячну характеристику. Сонце – це наш дух, свідомість наша. Джерело творчої активності, воно оприділяє світосприйняття людини, її основні прагнення, темперамент, але друге місце по силі свого впливу на нас має місяць. Саме він розподіляє сонячну енергію у залежності від конкретних обставин і від нашого оточення. Місяць – це наша душа, з ним пов'язана підсвідомість людини, її інтуїція і емоційний світ, а також уміння адаптуватися до навколишнього середовища, імпульсивність, бажання, які приходять невідомо звідки, і неочікувані повороти в поведінці, нелогічність, непредсказуємість і в той же час внутрішня життєздатність, хваткість, пластичність, яскравість спогадів та мрійливість – все це місяць, сентиментальність почуттів, емоційність, магнетизм, податливість – все це його риси. Місце розташування місяця у знаках зодіаку може багато чого розповісти нам про поведінку людини, її емоційну реакцію на події, уміння або ж невміння вписуватися в оточуюче середовище. А іще я вам скажу, велике значення в долі людини відіграє місячна доба, в якій людина народилася. От характеристика людей народжених у сьому місячну добу, ну, це, наприклад, дуже кардинально відрізняється від характеристики тих людей, які народилися в 29-ту місячну добу. А іще можна скласти характеристику людини по фазах місяця, у яку фазу місяця людина народилася. А іще є гороскоп по днях тижня. І це також дуже впливає на характер людини. А іще впливає на характер людини час доби, о котрій годині доби людина народилася, вдень чи вночі. І які ще планети мали вплив в той час на народження цієї людини. Є китайський гороскоп, 12 тваринок, і отой тотем отієї тваринки, в рік якої людина народилася, також впливає на характеристику людини. Є авестійський, або іще кажуть зороастрійський гороскоп, який орієнтований на 32 тваринки, на 32 знака. Кожен рік має свій символ, тотем, пов'язаний із однією тваринкою. От людині, яка народилася в даний рік, і дана характеристика тієї тваринки. А іще, любі мої, ім'я людини дуже сильно впливає на її характер і на її долю. Краще не тільки ім'я, а кожна буква фамілії, імені та по батькові несуть в собі таку вібрацію і енергетику, яка впливає на характер і на долю людини. А іще, любі мої, якщо ви чули про нумерологію, це також ціла наука, яка не менше впливає на долю людини, ніж ім'я та дата народження. Ой, я зовсім випустила з виду, що є іще характеристика людини по даті народження по сонячному календарю. Ось, наприклад, характеристика людей, які народилися, наприклад, 1 січня, чи 10 січня, чи 4 серпня, не додаючи сюди ні рік, ні ім'я і все остальне. А іще, любі мої, якщо ви чули про хіромантію, це також ціла наука. І характеристика людини по лініям на її внутрішній поверхні руки унікальна. Про таке не сказано ні в яких гороскопах. Те, що можна прочитати по лінії руки, не знайдеш більше ніде, ні в яких других гороскопах. І на найвищій сходинці всього цього, мабуть, стоїть астрологія. Цій науці немає рівних. Цій науці немає рівних. Ці всі гороскопи разом узяті і про минуле, і про сучасне, і про майбутнє, скаже вам астролог. І всі ці вичислення, усі особисті гороскопи вимагають часу та людської праці, яка повинна оплачуватися.
Всякий труд повинен оплачуватися. Люди тратять на вас свій час, своє життя, свої знання, уміння. Так що це понятно, за це треба платити. А іще я хочу вас запитати, навіщо вам це треба? Коли ж мені кажуть, що просто цікаво, чи співпаде характеристика, то я зразу ж відмовляю таким клієнтам. Людина повинна віднайти у своїй характеристиці якісь негативні риси чи занадто позитивні, які також несуть руйнівну силу, і працювати з ними самостійно, виправляти їх, виправляти погане на хороше. А хіба ви не знаєте, що у вашому характері є таке, що вам заважає жити, заважає вашому розвитку? Я вважаю, що ми самі себе дуже добре всі знаємо, навіть і без гороскопів. Отак можемо написати всі свої позитивні риси, всі свої негативні риси, і це буде самий точний гороскоп. І знаємо, що хотіли би виправити. А чи виправляємо? А наші кохані чи наші діти нехай день за днем розкриваються перед нами, розкривають свої здібності, свої унікальності, <laughs> свою геніальність, свої капризи, і ми будемо їх пропрацьовувати і врівноважувати. Завдяки тій любові, яку ми відчуваємо до наших рідних та близьких нам людей. Тому що наше життя – це своєрідна школа, де ми знайомимось із собою самим, із нашими найріднішими та найдорожчими нам людьми. І кожен день вони нас будуть чимось дивувати та радувати, якимось новим своїм талантом. Все, продовження буде. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю. Побачимось і побалакаємо.